Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися «Деякі небіблійні дії та речі під час молитв». Можна зауважити, що є викривлені речі, коли моляться, і деколи неправильно, скажімо, моляться. Я би хотів поговорити про деякі такі речі. Отже, перше, це коли відбувається молитва над платочками, одежею хворих людей. Давайте ми прочитаємо Дії святих апостолів, 19 розділ, бо дуже часто ті, хто молиться, вони прикриваються цим місцем Писання і кажуть, так апостол Павло робив. Давайте звіримо. Дії, 19 розділ з 11 вірша. І Бог чинив надзвичайні чуда руками Павловими, так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Отже, давайте проаналізуємо. Перше, хустки і пояси з апостола Павла приносили хворим. І хвороби тих людей кидали. Духи лукаві виходили, хвороби їх покидали. Така велика Божа благодать діяла через апостола Павла. Що на теперішній час можна побачити? Тепер зносять платочки з хворих, одежу різні, хустки хворих, і на ними моляться. Зауважмо, Павло, по-перше, навіть не молився над своїми речами і, скажімо, поясами та чи хустками. А вони моляться над чужими тих хворих і потім несуть або їх назад, або взагалі просто помолитися і рахують, що Бог має подіяти через це. Це є не біблійні речі. Ми бачимо, це було з апостола Павла платочки. Далі це був великий муж віри, гігант віри, через якого діяла вельми сильно Божа благодать. І це ми бачимо, що скільки тих платочків могло бути, хусточок. Це, я не думаю, що там в нього багато було. Іде мова про те, що це були Павлові, і він над ними не молився. А тут все навпаки. Отже, це є викривлення. І такі речі, які зараз відбуваються, вони фактично навіть нічим не відрізняються від ворожбита або від ворожбитства. Теж до ворожок зносять різні речі, вони там різні сеанси над ними мають. Розумієте, це треба дуже, дуже обережними бути. Не можна таких речей собі дозволяти.
Не можна, це не біблійні речі. Друге викривлення. Це коли можна почути, і воно все більше і більше тепер розпоширено з кафедр, що хтось наступає на сатану, топче його, зв'язує його. Зв'язує так, можна сказати, що зв'язує всі хвороби, зв'язує всі війни, зв'язує навіть всю корупцію. Навіть до того дійшли, що вже на економіку впливають, чи можна сказати, по поводу долара, ось, щоб долар чи підносився, чи падав в економіці. Розумієте, до чого вже дійшли? Зв'язують сатану приказовою формою. Я хочу зразу сказати, ні Христос, ані апостоли собі такого говорити не дозволяли. Вони мали владу від Бога, і Бог через них виганяв злих або нечистих духів. Но вони не зв'язували їх, так як теперішні, а виганяли. Тобто робили вільними тих людей, ось і над якими вони молилися чи наказували. Це є зовсім різні речі. Зауважмо, коли зв'язаний сатана буде і ким. Це 20 розділ ми читаємо з першого вірша. «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років, а по цьому він розв'язаний буде на короткий час». Отже, саме ангел Божий потужний, маючи великі кайдани, зв'язав сатану на 1000 років. Ось коли і то ангел Божий, а ті зв'язують, не розуміючи, що роблять. Ще раз повторюся, ні Христос, ні апостоли такого не практикували. Це є не біблійні речі, не євангельські речі. Так зв'язують сатану, що сатана ще більше лютує в цьому світі. Наступне, третє. Можна почути, де в основному деякі служителі, навіть деякі пастори кажуть, ми благословляємо вас. Або я благословляю вас.
Але насправді ми можемо здибати в Біблії, що право благословити владу має тільки Бог. Тільки Бог. І ось ми читаємо таке місце Писання. Перше місце Писання – Псалом 133, 134. Нехай поблагословить тебе із Сіону Господь, що вчинив небо і землю. І так само Псалом 127, 128, п'ятий вірш. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх, мир на Ізраїля. Всюди ми бачимо, що хай Господь тебе благословить, нехай Бог тебе благословить. Ось як повинно говоритись. Або хай Бог вас благословить, хай Господнє благословіння буде з вами. Або як ми молимося благодаттю, благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання або спільність Святого Духа, нехай буде з нами вічно. Це апостольське благословення. Нехай Бог благословить вас. Розумієте? Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа. Ось благословення, тільки Бог благословляє. І не потрібно я благословляю, ми благословляємо, а хай вас Господь благословить. Це правильно. І не потрібно викривляти і додати щось свого. Наступне викривлення, четверте. У молитві ми не маємо права вимагати чи наказувати Богові щось зробити нам. Деякі, знаєте, так ссилаються на Ілью і кажуть, а ось він був пристрастями подібний до нас. Ось він помолився 3 роки і 6 місяців не було дощу. Знову помолився, знову був дощ. А він такий був ревний. Брати і сестри, а Ілля не наказував Богові. Ілля Богові не наказував, щоб він дощ зупинив чи дощ дав. Це перше. Друге, він це робив по повелінню Бога. Бог йому це казав. Тому не треба переходити межі небіблійні. Отже, наказувати чи вимагати ми не маємо права. Пам'ятаємо, хто є Бог, а хто є ми. І ось ми читаємо в посланні, наприклад, Юди, у посланні Юди 20:21. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, тобто моліться Духом Святим чи зрозумілою мовою, чи іншими мовами, під натхненням Святого Духа, щоб воно було не формальна ця молитва, не традиційна, не завчена, але під натхненням Святого Духа. Бережіть себе самих у Божій любові, і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Отже, як бачимо з того контексту, що по милості ми спасаємося, по милості ми будемо в Царстві Божому, і тільки по милості ми можемо отримати життя вічне. Не потрібно Богові наказувати. Написано в 2 Тимофія, 1 Тимофія, 2 розділ, що ми благаннями, проханнями молилися до Бога. Благаннями і проханнями. Отже, ми можемо благати, ми можемо прохати, ми можемо умоляти Господа, щоб Господь зглянувся, але аж ніяк не наказувати чи вимагати в Бога. Ось ми читаємо послання до Коринтян, друге послання, 4 розділ, і ми читаємо перші два віршика. Ось тому, мавши за милосердям Божим таке служіння, ми не тратимо відваги, але ми відреклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та не перекручуючи Божого Слова, але з явленням правди доручуємо себе кожному сумлінню людському перед Богом. Зауважмо, апостол Павло усвідомлює і каже, ми мавши за милосердям Божим таке служіння. Тобто він усвідомлює, що це служіння апостола, це велика милість Божа. Оте, що вони є служителями нового заповіту, це дано по милості. От так само і ми повинні розуміти, що все те, що ми маємо, воно дається нам по милості. І життя вічне, і дар Святого Духа, і Його Слово, коли Бог нам відкриває. Це все по милості. Тому підходьмо до Бога в благоговійному страху і розуміємо, що ми є творво, а Він є наш Творець. І не наказуємо Йому, і не вимагаємо від Нього. А наша справа прохати, благати милості Господньої в своєму життю. І то все рівно, якщо навіть наші думки не співпадають з волею Божою, то ми повинні це прийняти і сказати, як свого часу сказав Ісус Христос в Гефсиманії. Господи, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша, но хай буде не моя, а Твоя воля. А Твоя воля. Наступне, п'яте. Молитві не потрібно, коли моляться по зібраннях, не потрібно викрикувати до Бога чи кричати під час молитви. По-перше, Бог, Він не є глухий, щоб нас не почути. Бо є така навіть ціле вчення, що чим голосніше, чим ти будеш більше, скажімо, викрикувати, кричати, тим краще тебе Бог буде чути. Це неправильно. Це неправда, брати і сестри. Кричим, не кричим до Бога, коли наше серце не є в належному стані, Бог нас чути не буде. І вислуховувати не буде. Чути Він то буде, но приймати не буде цих молитов і не буде давати відповіді згідно тих молитов, яких ми заносимо. Тому не кричимо до Бога і не викрикуємо. Ми всюди можемо побачити, наприклад, відкриваємо Дії святих апостолів, другий розділ, ось читаємо перших 4 віршики. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному усів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і, зауважмо, почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Підкреслюється, почали не кричати, не голосно навіть говорити, не викрикувати, а промовляли, говорили іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Це перше місце Писання. Друге місце Писання, ми прочитаємо Дії святих апостолів, 4 розділ, 23 і 24 вірші. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники й старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив». Зауважмо, коли їм пригрозив Синедріон апостолам, вони прийшли до своїх. І ось під час молитви ми бачимо, однодушно свій голос піднесли, як одна душа. І що далі написано? І промовляли, промовили, не кричали, не викрикували, промовили. То якби всі викрикували і кричали, повірте, цієї молитви би не було записано в книзі Дій святих апостолів для нас, бо ніхто би не почув цієї молитви. Отже, один підносив, а всі як одна душа за ним, за ним молилися, промовляли, говорили, промовляли. Тому пам'ятаємо, це є викривлення і неправильне вчення. 1 Коринтян ми ще візьмемо. 1 Коринтян, 14 розділ, ми читаємо 13-14 вірш. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоб умів виясняти. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. Тобто неважливо, чи на зрозумілій мові ми молимося, чи на інших мовах, але не викрикуємо. То написано, хто говорить, тобто промовляє. Промовляє. Тобто потрібно промовляти, говорити. Я не говорю, що потрібно мовчати під час молитви. Не про це йдеться. Але наша мова має бути не криком досягнута, чи не кричати, а промовляти, говорити до Бога. Бог є не глухий, пам'ятаймо ці речі. І перш ніж ми ще стаємо на молитву, то ми повинні знати, що Бог наперед знає наші прохання, бажання, і що Він, в якому ми стані знаходимося, і як ми просимо в Нього, з яким серцем підходимо, Бог вислуховує наші молитви, коли ці молитви є згідно Його волі, і коли ми є в належному стані перед Богом. Наступне, шосте. Неправильне викривлення, навіть під час зібрань. Це коли музичний супровід під час молитви, він впливає дуже психологічно на емоції людей. І там, де діє Дух Святий, там не потрібно ніякої музики під час молитви. Запам'ятаймо. І частенько буває так, що під час заклику до покаяння теж включається музика. І воно включається, воно впливає на емоції. Це неправильно. Пам'ятаємо, що коли не бере Слово Боже людину, то їй ніякі емоції, ніяка музика не поможе. Саме Слово Боже, воно має взяти людину. Тому це неправильно, це є викривлення. І колись такого не було, брати і сестри. Спів має бути співом, проповідь має бути проповіддю, молитва має бути молитвою. Не поєднуємо тих речей разом і не, як би сказати, не займаємося психологічними трюками. Тому що воно є не біблійне. От коли ми читаємо Дії святих апостолів, вертаємося, другий розділ, читаємо з 36-го вірша. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його розп'яли ви. Як почули ж усе, вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на залишення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Отож, ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Зауважмо, Що апостол Павло, коли він проповідував, це слово саме, його проповідь зробило роботу, що 3000 людей увірило в Господа. Роботу зробило, без всяких емоцій, без всякої музики, брати і сестри. Впливова, мається на увазі сама музика, під супровід. Там, де Слово Боже проповідується в силі Божій, повірте, воно досягає спасіння людських душ. Воно ісціляє, воно хрестить Духом Святим, воно виганяє нечистих духів, воно робить людину свобідну і вільну. Там, де Дух Святий діє, там є свобода через Слово Боже. Ще одне місце Писання. Ми прочитаємо Євреїв, послання до євреїв, 4 розділ, і ось ми прочитаємо 12-13 вірш. Я би хотів показати, наскільки Слово Боже має велику силу, саме Слово Боже. Не емоційні якісь речі, а Слово Боже. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт. Зауважмо, яке воно сильне, що воно проходить до глибини духа, душі, тіла, так, мозків, судить наміри серця, і немає створіння, яке би сховалось перед ним. То все наге, все відкрите перед Богом і Його Словом. Яку силу має, що навіть сам сатана, сам диявол, він боїться саме більше Слова Божого. Саме Слова Божого, коли Христос був спокушуваний в пустині, згадаймо, як він переміг диявола. Написано, написано і написано. І ще одне. Послання книга Єремії, 23 розділ, 29 вірш. Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розлупує? Яку силу має Слово Боже? Тому всякий музичний супровід під час молитов, який, особливо молитви до покаяння, це психологічні трюки. І неправильні, вони не біблійні, це викривлення. Наступне, сьоме. У молитві потрібно остерігатися всякого красномовства та прохань, які нам на зле, і які не відповідають волі Божій, а просити згідно Його волі і у простоті приходити до Нього такі, як ми є. Читаємо місце Слова Господня. Перше місце Писання – це буде Євангелія Матвія, 6 розділ, 7, 8 вірш. Так говорить Господь через своє Слово.
А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ще одне місце Писання. Це ми прочитаємо 1 Івана, 5 розділ, 14 і 15 вірш. І оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно з волею, але згідно його волі, тобто згідно його слова, то він слухає нас. А як знаємо, що він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від нього. Зауважмо, має бути кожне наше прохання згідно його волі. І останнє місце Писання, це буде послання апостола Якова, 4 розділ, з 1 по 3 вірші. Звідки війни та свари між вами, тобто між членами церкви? Чи не звідси, від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Отже, як бачимо, що можна прохати на зле, можна бути красномовним і можна просити не згідно волі Божої. Оцього так само остерігаймося в молитвах наших. Роблячи підсумок, хотів би всім нам побажати, для того, щоб знати волю Божу, а щоб знати, про що молитися, перебуваємо у Слові Божому. Перебуваємо, саме Слово Боже нам буде показувати Його волю. І згідно тої волі наші молитви мають бути, згідно Його Слова. Не проказуємо зайвих речей. Пам'ятаємо, що наш Господь, Він настільки знає наше серце, що йому не потрібно навіть, як би сказати, дуже сильно красномовно перед ним говорити. Він знає, чого ми потребуємо, це ще раніше за наші прохання. Тому хай наша молитва буде згідно Його волі, хай наша молитва буде в належному стані, не викривлена. Хай нашій молитві буде дійсно прославлене ім'я Господнє, і хай кожна наша молитва, вона буде під натхненням Святого Духа. Усім бажаю рясних Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.